Щодо гарантій безпеки, Литва готова бути частиною коаліції добровільних, тобто разом з іншими європейськими країнами ми будемо частиною зусиль тут в Україні над завданням, яке ще належить визначити. І це буде ще одним доказом нашої незмінної відданості допомагати вам у майбутньому. Ми дуже чітко бачимо, хто є хто в нинішній ситуації. Литва не є нейтральною країною, Литва повністю на боці України. Ми бачимо, що Росія є явним агресором, і до неї треба ставитися як до агресора. Україна є жертвою злочину агресії, тому вся підтримка міжнародної спільноти має бути спрямована на Україну, а з іншого боку, Росія порушує всі міжнародні зобов'язання та самі основи міжнародного права. Для нас це стартова позиція в оцінці всіх поточних процесів, будь то переговори чи майбутні мирні перемовини. Ми цілком поважаємо суверенітет України на міжнародно визнаній території. Литва ніколи не визнає жодної незаконної окупації території України ні сьогодні, ні завтра, ні в майбутньому. Єдиний дієвий важіль для переговорів – тиск на Росію через санкції та ефективніше використання заморожених активів. Цей шлях передбачає конфіскацію цих активів та їх використання для кращого майбутнього України, безпеки, відновлення економіки, реформ та відбудови країни, готуючись стати гідним членом Європейського Союзу. Ми бачимо можливості політичної волі для прискорення процесу вступу України до ЄС. Це обов'язок Литви працювати ще наполегливіше з партнерами, які вагаються щодо підтримки України, бо ми, стоячи на передовій з Росією, краще розуміємо, що Україна зараз захищає всю Європу. Тому майбутнє України має бути в межах Європейського Союзу.